З малим, ми кажемо, їдемо, ми отам. Тут постав, а ще другу, ще вроді дві купляли.
По краям так зробила, так що.
Але тут також нема, от бачите, то я тільки що запхала, бо я не знаю, чи то звідси впало, чи що. І тут вже давно нема. А от, ну, а з яким інтересом?
Та ти що?
Все-все позривати. Ми прийшли, і тут табличка, але бачите, ота табличка, бо ми так її взяли і забили, знаєте, такі з кеплером прибито. І ми так тоді взяли і назад прибили. Ну ми просто приходимо.
Ні, ну ти розповідаєш, а ми тут, бачите, Зоя не рухати, я собі не рухати, то вон того діда.
Я нам таки не знаю.
А не ходимо там,
Він нормальний, та як вона каже.
А когда она начала совсем завидовать?
Ні, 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 ну я то що.
Я до... Може, її замовити було добре, а може вона тебе знову ж таки так поставила, бо вона себе поставила.
Зараз візьмемо рукавички.
Візьмемо дітей. Ти не знаєш, скільки то тягне.